А якщо вареники, то які полюбляєте? З якою начинкою? Я ж полюбляю, знаєте, такі, що були пухкі, а ще на пару. Люблю тісто приготувати на кислому молоці або на кефірі, а ще сметанкою. Це така смакота. Але у нас же ж пісні вареники. Тому відварила картоплю, цибульку підсмажила на олійці, сіль, перчик за смаком, гарненько все розтовкла. Картопля вже в мене охолола. Для тіста вивар з картоплі. Дивіться, якщо ви полюбляєте заварне тісто, будь ласка, беріть гаряче. Я заварне не полюбляю, тому у мене вивар уже холодний. Відміряю таку от цілу повну склянку, виливаю в миску. Солі я не додаю, бо я ж картоплю солила. Додаю столову ложку олії. Міряла 3 склянки борошна, і склянка же ж така сама, якою я відміряла рідину. Все борошно не потрібно сюди всипати. Половину всипали, замішали. Бракує, додали. Замішую тісто. У мене все борошно не пішло, так що я вам зразу кажу, все нараз не кидайте, бо буде туге забите тісто. Може піти 2,5 склянки, потрішки додали, вимішали, додали і вимішали, щоб тісто було таке м'якеньке. Не треба його забивати борошном. Так, ще вимну на столі. Розкатала тісто, кружкою витискаю варенички, ліплю вареники. Тут зазвичай я вам нічого нового не покажу. Чайною ложкою набираю начинку, закручую, заліплюю 2-3 рази і вареничок готовий. Можна ще такі фальбаночки тут зробити. Теж дуже красиво так буде. Ну, я не знаю, чи в мене сьогодні час буде так гратися, але ось так теж дуже красиво виходить. Видно вам, так? І з прийдешніми святами вас! Здоров'я, миру, добра! І знаєте, хочу вам сказати, живіть так, як вам підказує ваше серце, так, як ви відчуваєте. Не так по таких стереотипах, що там скажуть люди, а що буде. Просто от маєте відчуття, отак і живіть, отак і робіть. Бо я вам скажу по секрету, люди завжди будуть говорити. От щось складеться у вас хороше, будуть говорити, розкажуть, що щось там, о, я тобі казала. А якщо щось недобре складеться, теж будуть говорити, обговорять. Так що, коли маєш своє відчуття і робиш по своїх відчуттях, повірте, в подальшому житті складається так, як все потрібно. І не сумнівайтеся в собі. А я тут далі продовжую ліпити. Гарненькі, правда? Я, напевно, їх заморожу. Ну, у мене 7 ранку, я ще варити не буду, ще трошки зарано. І наліплю ще пельменів, доця полюбляє. А ви в коментарях напишіть, з якою начинкою ви полюбляєте. Бажаю вам гарного, позитивного, доброго дня!